Мені подобається орієнтування, тому що це класно, ти бігаєш.
Там різні змагання, багато друзів.
Дуже добрі тренера, вони нас люблять, і ми їх теж.
Дуже такий спорт, такий біговий. Я люблю бігати дуже.
Шановні друзі, громадська організація «Об'єднані спортом» рада вітати вас на цьому освітньому тренінгу із спортивного орієнтування. Цей вид спорту дуже важливий для кожного учня, для дитини, для вчителів фізичної культури. Та ми дуже раді, що ви завдяки цьому тренінгу зможете опанувати основні принципи та зрозуміти, як проводити цей вид спорту на своєму уроку із фізичної культури.
Як запровадити на уроці варіативний модуль спортивне орієнтування, позаурочній діяльності та позашкільній діяльності, і також проведення учнівських ліг по спортивному орієнтуванню. Долучайтеся, будьте в команді реформаторів, реформи змін і освіта попереду.
Спортивне орієнтування – це вид спорту, в якому спортсмени самостійно за найкоротший час, використовуючи лише компас і карту, повинні знайти розташовані на місцевості контрольні пункти. Цей спорт веде свою історію з 19 століття. В наш час він розвинутий у 80 країнах світу, представлений на всесвітніх іграх, був показовим видом спорту на 18-х зимових Олімпійських іграх, входить до програми Дефлімпійських ігор та є обов'язковим навчальним предметом у школах Швеції, Фінляндії, Данії, Норвегії, Естонії та Литви. Орієнтування на місцевості застосовується у різноманітних сферах, таких як спорт, військова справа, подорожі, навчання та інші. Спортивне орієнтування розділяється за способом пересування на чотири види: бігове, лижне, на велосипедах і трейл-орієнтування. Спортивна карта – це спеціальна крупномасштабна схема місцевості, що призначена для використання в змаганнях зі спортивного орієнтування. Умовні знаки – це букви, що дозволяють читати, тобто розуміти карту. Вони використовуються для відображення об'єктів місцевості на аркуші. І є загальноприйнятими, тобто незалежно від того, де ви бігаєте, хоч в Україні, хоч в Австралії, умовні знаки на карті будуть однакові, і спортсмен легко зрозуміє, що на ній зображено. Окрім умовних знаків, спортивна карта також містить інші важливі елементи. Масштаб вказує на співвідношення відстаней на карті та реальних відстаней на місцевості. Наприклад, масштаб 1 до 10 тисяч означає, що 1 см на карті – це 10 тисяч сантиметрів, тобто 100 метрів на місцевості. В орієнтуванні найчастіше використовуються масштаби від 1 до 4 тисяч до 10 тисяч. Перетин Вказує на різницю висоти між двома лініями рельєфу. На спортивних картах зазвичай 2,5 або 5 метрів. Лінії магнітного меридіану. Показує напрям північ-південь на карті. Використовується для більш легкого орієнтування карти під час бігу. Дистанція. Червоний або пурпурний колір на карті. Основними елементами є трикутник, старт, кружечки, контрольні пункти, подвійний кружечок, фініш і лінії, що з'єднують елементи для дистанцій у заданому напрямі. Легенди контрольних пунктів. Окремі умовні знаки, що вказують у спеціальній табличці на карті та допомагають спортсмену точно визначити місце знаходження контрольного пункту. Дистанція орієнтування може бути декількох видів. В заданому напрямі, коли необхідно знаходити контрольні пункти у чітко визначеному порядку. За вибором, коли послідовність взяття контрольних пунктів обирає сам спортсмен. І розміченою, коли спортсмен рухається по розміченому маршруту, знаходить контрольні пункти і наносить їх місцезнаходження на карту. Алгоритм організації та проведення змагань зі спортивного орієнтування зі школярами. Комунікаційна частина. Оголошення про старт за допомогою соцмереж і усного повідомлення серед учнів. Підготовка дипломів для нагородження призерів і сертифікатів для всіх учасників. Висвітлення змагань в соціальних мережах, підготовка шаблону статті, фото та відеоматеріалів з заходу. Організаційна. Підготовка карти або схеми місця змагань. Картою для орієнтування може бути як класична спортивна карта, виконана згідно правил спортивного орієнтування зі стандартними умовними знаками, так і супутниковий знімок, схема OpenStreetMap, які доступні в інтернеті, або план чи евакуаційна схема школи. Також можна використовувати схематичні карти класу чи спортзалу в умовах школи. Планування дистанції. Нанесення на карту місця розташування контрольних пунктів, старту, фінішу та порядку проходження. Може бути декілька варіантів дистанції для різних груп учасників, наприклад, хлопці та дівчата або різні класи. Список дітей. Таблиця з переліком учнів, яка також слугує стартовим списком. Окрім стовпця з іменами, також містить час старту, фінішу, колонку з результатом і балами, якщо дистанція за вибором. Підготовка контрольних карток спортсменів. Учасники змагань отримують контрольні картки. У цій картці є прізвище та ім'я спортсмена, час старту, що заповнюється до старту, та час фінішу, що вписується по завершенню дистанції, та поля для відмітки. Під час дистанції учасники роблять у цій картці відмітку за допомогою доступних засобів: компостер, кольоровий олівець, фломайстер, кольорова крейда, буква тощо, що знаходяться на контрольних пунктах. На фініші учасник здає картку. Судді записують фінішний час спортсмена і перевіряють правильність відмітки. Підготовка, тобто постановка дистанції. Постановка дистанції означає розміщення контрольних пунктів у заданих місцях відповідно до спланованої дистанції чи дистанцій. Організація старту. Для хронометражу використовуємо додаток Go.
Цей додаток допомагає легко контролювати інтервал старту, даючи звукові сигнали. Має простий інтерфейс, інтуїтивні налаштування та безкоштовно завантажується на ваш телефон з Play Market. Також можна використовувати інші аналоги. Організація фінішу. На фініші необхідно швидко прийняти картку у спортсмена, який закінчив дистанцію, і вписати у неї час фінішу. Також за допомогою картки перевіряється правильність проходження дистанції, порівнюючи відмітки на картці учасника з еталонною карткою для його дистанції. Все це готується на етапі планування. Підрахунок результатів. Час учасника рахується за формулою час фінішу мінус час старту дорівнює час подолання дистанції. На дистанціях у заданому напрямі всі учасники мають пройти дистанцію у певній, тобто заданій послідовності, і мати відповідні відмітки. Якщо відмітка правильна, місце учасника визначається за часом. Чим менше час, тобто швидше проходження, тим вище місце у спортсмена. На дистанціях за вибором ключову роль відіграє кількість знайдених контрольних пунктів. За кожен знайдений контрольний пункт спортсмен отримує бали. Якщо кількість балів однакова у декількох бігунів, тоді місця розподіляються за найменшим часом проходження дистанції. Протокол результатів. Табличка з іменами учасників, їх результатом та місцем. Доступність. Наявність карти або схеми – це нова спортивна споруда. Карта або схема для орієнтування дає велику кількість варіантів тренувань та змагань для дітей. Згодом у цьому відео ми розглянемо приклади конкретних вправ, які можна робити в умовах школи. Можливість проведення занять на базі шкіл, використання план схеми території шкіл, скріншот з OpenStreetMap, OsmAnd або спеціально підготовлених карт для спортивного орієнтування. Для змагань з орієнтування не обов'язково мати спеціальну карту, можна використовувати будь-який з вище наведених варіантів. Різні вікові категорії та гендерна рівність. У спортивному орієнтуванні органічно поєднується розумова та фізична діяльність, тому на фінальний результат впливають безліч чинників, що дозволяє кожному з учасників створити власний рецепт успіху. Практичність. Посилення рухової активності учнів. Підвищення рівня функціональних можливостей дітей. Активізація розумових процесів, мислення, пам'ять, увага тощо. Самостійне прийняття рішень. Формування компетенцій, необхідних для захисту країни. Можливості для проведення занять зі спортивного орієнтування в умовах школи. В умовах школи місцевістю для занять з орієнтування можуть бути шкільне подвір'я, будівля школи, спортивна зала та будь-яка інша локація. Вправи. Фішки на столі. Перша вправа необхідна для розуміння базової навички в орієнтуванні, розуміння того, як 3D-простір виглядає у 2D на аркуші паперу. На цій навичці будується вміння читати карту. На столі перед учнями розкладаються фішки чи будь-які предмети. Задача учня – намалювати на аркуші правильне положення і форми цих об'єктів. Цю вправу також можна робити у інших місцях, наприклад, у спортивному залі.
Далі вчитель перевіряє правильність відповідей. Якщо щось невірно, виправляє. Якщо все правильно, переходить до другої частини вправи – реверсної. Учням випадковим чином роздаються листочки, на яких зображено розташування об'єктів. Їх завдання з-поміж вже розставлених фігурок знайти ті, які розставлені як у них на карті. Планування дистанції по класу. Друга вправа у класі є більш комплексною. Учням роздаються аркуші, на яких треба нанести схематичну карту класу – парти, великі меблі, двері та вікна, а потім спланувати на цій карті просту дистанцію. Важливо пояснити, що на карту наносяться тільки об'єкти, які чітко видно і які виділяються, а контрольні пункти дистанції можна ставити лише на об'єкти – край вікна, кут стіни, шафу. Після перевірки і обговорення помилок вчитель разом з дітьми ставить по класу одну дистанцію. Таким чином учні наочно розуміють базові принципи картографії та постановки дистанції. Фішки 6 на 5. Цю вправу можна робити у будь-якому місці – в класі, коридорі, спортзалі чи на вулиці. На підлозі розкладаються фішки у формі прямокутника, у нашому прикладі сіткою 6 на 5, але можна робити з будь-якою кількістю. На кожній фішці нанесено номер і кодову букву. Це необхідно для вчителя, щоб правильно розставити фішки, а потім перевірити учнів на правильність проходження дистанції. Учням роздаються завчасно підготовлені карти з нанесеними фішками і певною дистанцією. Учні стартують з інтервалом у 5, 10 або 15 секунд. Задача пройти дистанцію у правильному порядку якнайшвидше, знайти свою фішку і вписати у контрольну картку літеру. На фініші вчитель перевіряє буквений код, який зібрав учень, і співставляє його з правильним для його дистанції. На етапі підготовки вчитель робить декілька варіантів дистанцій і робить для себе табличку з правильними буквенними кодами для кожної дистанції. Таким чином, на фініші можна швидко перевіряти всіх учнів. По розмітці залу. В цій вправі картою є аркуш з нанесеною наявною розміткою залу – волейбольна, баскетбольна, футзальна, тенісна тощо. Дистанція планується по перетинах ліній. Задача учнів якнайшвидше пробігти свою дистанцію у заданому порядку. Правильність проходження перевіряється за допомогою відмітки на контрольних пунктах. Дистанція по школі. В якості карти може використовуватись як класична карта орієнтування, так і план будівлі чи схема евакуації. Вчитель планує дистанцію і розставляє контрольні пункти по школі. Учні стартують з інтервалом, аби уникнути бігу групами і максимально залучити до самостійної роботи кожного учасника. Дистанція може бути як в заданому напрямку, коли порядок проходження і відмітки чітко визначений, так і за вибором, коли задача учнів у будь-якому порядку зібрати певну кількість контрольних пунктів. Все відбувається на швидкість. На фініші перевіряється правильність відміток, підводяться підсумки та за необхідністю відзначаються найкращі.
Для ускладнення можна, наприклад, робити декілька дистанцій одна за одною. Учасник стартує, пробігає дистанцію, на фініші одразу отримує іншу карту і біжить далі по ній. Також можна робити командні естафети з декількох учасників. Можливості обмежені лише фантазією. Орієнтування на вулиці. В якості карти використовується класична карта, супутниковий знімок чи схема. Учні біжать за вибором або у заданому напрямку. Змагаються на швидкість, при цьому дотримуючись правильної відмітки на пунктах. На фініші перевіряється відмітка, записується час кожного учня і в кінці підводяться підсумки. У цьому відео ви познайомились зі спортивним орієнтуванням, здобули теоретичні знання, отримали інформацію по організації тренувань та змагань зі спортивного орієнтування в умовах школи. Нехай щастить і до зустрічі на стежках орієнтування.
А в орієнтуванні важливі, напевно, дві речі: це доступність і практичність його застосування. Доступність: змагання, тренування можна проводити на будь-якій локації. Є спортивний зал – проводимо, є подвір'я шкільне – проводимо, є парк – проводимо, є шкільні коридори – проводимо. Це все доступно для використання. Стосовно практичності, я думаю, що всі розуміють, наскільки це важливо зараз для військових, а для дітей це дуже важливо, тому що вміння використовувати карту зараз в цих умовах – це одна з запорук виживання.
Спортивне орієнтування – це той вид спорту, який розвиває не тільки фізичну витривалість, а також розумові здібності кожної дитини. Спортивне орієнтування – це щось нове, цікаве і захоплююче. В спортивному орієнтуванні можна не встановлювати рекорди, можна бути тут, зараз кращим серед своїх однолітків. Тому я всіх запрошую долучитися до занять зі спортивного орієнтування і стати кращим зараз і сьогодні.